Привіт, друзі! Місто зустрічі змінити не можна. За моєю спиною великий дуб, який вже біля 400 років зустрічає людей в Бронте Крік Провіншал парку. А й саме біля цього дубу ми вже проводили два рази наш пікнік. І такий пікнік відбудеться 8 червня, третій вже наш традиційний щорічний пікнік для підписників каналу 10 хвилин про життя в Канаді. Тому запрошую вас, приходьте на наш пікнік. Будемо сидіти ось за цими столиками. Буде приблизно до 100 людей. Будемо спілкуватися, будемо смачно їсти, приносити з собою щось. Пікнік буде по принципу potluck. Тобто принесли, що ви будете їсти, можливо, бажаєте накормити ще когось. Будемо грати, можливо, якісь ігри, там футбол, волейбол і все таке інше. Будемо спілкуватися і знайомитися один з одним. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Приходьте на наш пікнік. А, до речі, білети, ну, умовно білети, <laughs> безкоштовні білети будуть в описі під цим відео. Лінк на Eventbrite, де треба зареєструватися. А єдине, що буде платним, це в'їзд в парк. В'їзд в парк коштує грошей там до 15 доларів з автомобіля. Тому ось такий у нас буде пікнічок. Приходьте, друзі, буду вас чекати.